Ви знаєте, що Центр Разумкова проводить дослідження з найбільш актуальних проблем енергетики України, що були присвячені, значить, дослідження раніше створенню газотранспортного консорціуму, проблемі диверсифікації джерел енергопостачання, проблемі розвитку і лібералізації газового ринку України, а також вперше в Україні був зроблений достатньо глибокий аналіз з питань, з проблематики нетрадиційного газу. То ми зробили цей проект набагато раніше, ніж було зроблено компанію НАК «Нафтогаз України». Якщо ми подивимося проект, який відбувся в 2008 році по лібералізації газового сектору, де ми чітко проаналізували ситуацію, яка відбувалась на газових ринках Європейського Союзу, і спрогнозували наслідки і ризики для газового сектору при підписанні контрактів, газових контрактів між НАК «Нафтогаз» і «Газпрому». І, в принципі, наші прогнози, вони виправдалися, але, на жаль, урядовці не прислухалися, і ми маємо такі результати, які ми зараз всі повинні, як кажуть, і всі бачимо ці результати і їх негативні наслідки. Метою значить, Центру Разумкова в рамках даної прес-конференції є показати об'єктивну картину стану і тенденції розвитку електроенергетики України для громадянського суспільства в першу чергу. Я вважаю, що це є надзвичайно важливою задачею в умовах монополізації інформаційного поля з боку мотивованих господарських суб'єктів, які намагаються нав'язати власні правила гри у секторі за рахунок суспільства під завісою гарно опрацьованих та проплачених піар-кампаній. Я хотів би надати слово Сергію Миколайовичу Дяченко. Він був головний автор нашого і розробник проєкту, і він виступить з основним докладом, а потім вже з співдокладниками буде Генадій Рябцев і буду я, і потім вже журналісти зможуть задати нам питання. Прошу, Сергій Миколайович.
Шановні пані та панове, ми презентуємо роботу, присвячену вітчизняній електроенергетиці. Я, з вашого дозволу, свою доповідь прочитаю, щоб трошки зекономити час для дискусії.
Ця галузь та її проблеми дуже довго перебували в тіні газової політики, але ситуація, яка зараз відбувається в енергетичній сфері України, свідчить, що саме електроенергетика може зіграти ключову роль в енергетичній безпеці та незалежності країни. То, з нашої точки зору, настав час для серйозної розмови про її проблеми. Україна отримала у спадок від СРСР потужну енергосистему, яка всі роки незалежності, навіть під час кризи 90-х, дозволяла мати задовільне енергозабезпечення. Проте у спадок ми отримали структурні проблеми. Електростанції не оптимально розміщені на території України, є енергодефіцитні та енергозбиткові регіони, а структура електромереж країни не дозволяє ефективно перерозподіляти вироблену електроенергію. В західному регіоні через мережеві обмеження закрито більше 1 гігавата потужності атомних електростанцій, а в східному 0,7 гігават Запорізької АЕС. На сьогоднішній день фактично всі перерізи енергетичної системи України працюють на межі забезпечення стійкості. При цьому структура генеруючих потужностей енергосистеми також далека від оптимальної. Маємо надлишок енергоблоків, які спроектовані для роботи в базових режимах, та нестачу маневрових потужностей. Наприклад, для роботи в маневрових пікових режимах використовуються гідроелектростанції, яких в енергосистемі всього 8,6%, за потреби 15-20%. Не вистачає і енергоблоків ТЕС, які можуть ефективно працювати в маневрових напівпікових режимах. Їх в енергосистемі 16%, при потребах 30-35%. Тому поширеною практикою є використання обладнання в непроектних режимах. Ну, наприклад, в маневрових режимах використовуються енергоблоки ТЕС потужністю 300 МВт, які для цього не пристосовані. Ситуація може ускладнити інтенсивне будівництво електростанцій на відновлюваних джерелах, оскільки вони працюють в базових режимах і потребують великих обсягів резервування, що збільшує потреби і в без того дефіцитному обладнанні з високими маневровими характеристиками. Сьогодні ситуація через використання обладнання в непроектних режимах відбувається його прискорене зношення. В цілому більше ніж 80% генеруючого устаткування теплових електростанцій перейшло межу фізичного зносу, а 40% його потребує термінової заміни. На розподільчих мережах зношеність обладнання складає трохи більше 30%. Тут на схемі є приклад стану розподільчих мереж України.